Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. На окупованій ЗАЕС росіянам не вдається залучити до роботи на станцію профільних спеціалістів. Замість цього пропонується пройти курси всім охочим. Більше про це та ситуацію на запорізькому напрямку далі. У Запоріжжі розпочав роботу ветеранський хаб, в якому надаватимуть всебічну допомогу та підтримку нашим захисникам. На відкритті осередку побувала і наша знімальна група. Порятунок людей попри загрозу для власного життя. Благодійний фонд «Схід СОС» представив запоріжцям експозицію під назвою «Хроніки евакуації». Кількість жертв від удару по запорізькому об'єкту інфраструктури збільшилась до восьми. В лікарні померла жінка, що була у вкрай важкому стані. Загалом поранення отримали двадцять п'ять людей, двоє з них у важкому стані. Стан ще семи постраждалих лікарі оцінюють як середній. Впродовж доби окупанти зрешетили з ер ес зе ве Новоданилівку та Лобкове, вкотре били з авіації по прифронтових громадах.
Війська Р Ф здійснили вісім авіаційних ударів по Оріхову, Новоандріївці, Новодарівці, Білогір'ю, Малій Токмачці та Темирівці. сто тридцять чотири артилерійські удари прийшлися по Лобковому, Гуляйполю, Щербаках, Новоандріївці, Новоданилівці, Роботиному, Малій Токмачці, Білогір'ю та Ольгівському. Надійшло вісім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Робота ЗАЕС під питанням через кадровий голод. Охочих гастарбайтерів з Р Ф рятувати ситуацію дедалі менше, адже обіцяних бонусів за роботу в умовах війни працівники не отримують. Виправити ситуацію окупанти взялися у звичний для себе спосіб і організували кількамісячні курси, де будуть штампувати спеціалістів-атомників.
Це схоже на спостереження за тим, як повільно назріває катастрофа. Питання не в тому, чи відбудеться щось серйозне, а коли це станеться, доки росіяни незаконно утримують станцію.
Окупанти спробували просунутися північніше села Копані на Оріхівському напрямку. Оператори Бе Пе Ел А з шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади утилізували піхоту в лісосмузі.
Вночі російська армія обстріляла Нікопольщину. Агресор вдарив з ер ес зе ве «Град» по Марганецькій громаді. Обійшлося без постраждалих. Під обстрілом окупантів опинилася і лікарня у Білозерці, що на Херсонщині. Внаслідок двох прильотів вибито шибки в одному з корпусів та технічному приміщенні. Загалом минулої доби росіяни атакували понад п'ятнадцять населених пунктів області та місто Херсон.
Російські військові поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, адмінбудівлі, банківську установу. В житлових кварталах населених пунктів області пошкодили багатоповерхівку та двадцять шість приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін, сільгосптехніку та приватні автомобілі. Через російську агресію п'ять осіб дістали поранення.
На Харківському напрямку ворог вісім разів безуспішно намагався прорвати оборону наших захисників неподалік Вовчанська. Водночас минулої доби росіяни атакували Харків безпілотниками. Від ударів потрощило авто, а в багатоповерхівках повилітали вікна. Відомо про двох постраждалих жінок. Удари продовжилися зранку. Ворог вдарив з ер ес зе ве по Куп'янському та Ізюмському районах. У Куп'янську окупанти вбили двох людей, працівників тракторної бригади.
В Ізюмському районі у селі Капитолівка влучання по території цивільного підприємства. Внаслідок обстрілу пошкоджено одну складську будівлю та один приватний будинок. Постраждали троє чоловіків сорока, сорока семи та шістдесяти років.
Окупанти розстріляли бійців зе ес у на Донеччині. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. За даними правоохоронців, двадцять третього жовтня під час наступу на Селидове військові ер еф захопили у полон трьох українських бійців, а за деякий час розстріляли беззбройних військовополонених. Крім цього, першого листопада під час штурму укріплень зе ес у на тому ж Покровському напрямку ще трьох військовополонених окупанти вбили з автоматичної зброї.
Ці дії є порушенням Женевських конвенцій та кваліфікуються як міжнародний злочин. Розслідування проводять слідчі ес бе у в Донецькій та Луганській областях.
першого листопада припинив свою діяльність Запорізький обласний МСЕК. Нині його приєднали до обласної психіатричної лікарні. Відповідне розпорядження вже підписав голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Після реорганізації експертної установи призупиняться й повноваження очільниці МСЕК Лілії Диріної, яка обійняла посаду в червні цього року. Нагадаємо, за рішенням ер ен бе о та уряду МСЕК в Україні мають ліквідувати до кінця грудня. Вже з першого січня встановленням факту втрати працездатності займатимуться кластерні та надкластерні лікарні. Серед переваг для громадян – можливість отримати направлення на експертизу від сімейного лікаря без звернення до ел ка ка. Направлення буде в електронному вигляді. Також оцінка стану людей буде здійснюватися по їхній здатності працювати. Орієнтиром стане міжнародна класифікація функціонування.
Водночас впровадження цифровізованої системи має знизити навантаження на поранених військових. Команда МОЗ вже передала нову модель на розгляд уряду. Завдяки новому функціоналу військовослужбовці, військовозобов'язані та резервісти можуть звернутися до будь-якої цивільної лікарні і там отримати необхідний висновок про стан свого здоров'я. Після цього висновок миттєво потрапляє у систему Міноборони і стає доступним В Л К. Тобто електронна система МОЗ буде в автоматичному режимі ділитися даними із системою «Оберіг». Простір єднання та допомоги для ветеранів та їхніх родин презентували у Запоріжжі. Це перший у місті хаб, створений власне ветеранами та учасниками бойових дій для своїх побратимів. Засновники – представники благодійної організації «Рубікон волі». Як вони допомагатимуть захисникам, знають журналісти М Т М.
Відчути себе рівним серед рівних. З такою метою відкрили у Запоріжжі простір єднання та допомоги ветеранам «Рубікон Хаб». Засновники – військові, які об'єднались у благодійну організацію «Рубікон Волі». Вони ж власним коштом облаштували центр і закупили необхідне обладнання.
Це місце, де, де можна просто прийти з побратимами, поговорити, зустрітись зі своїм взводом, ротою, провести час на якомусь заході, де можна пограти в настільний футбол, де можна пограти в настільні ігри, пограти в PlayStation. Тобто це те місце, де можна отримати також і якісь послуги консультативні, тому що наша організація є надавачем соціальних послуг.
Це перша громадська організація, яка спільно з Департаментом соціального захисту видавала путівник для ветеранів, і яка зараз продовжує займатися цим в контексті медицини, якихось додаткових соціальних послуг.
У хабі ветеранам та їхнім сім'ям надаватимуть консультації з юридичних питань, соціально-психологічну підтримку, а також здійснюватимуть реабілітацію захисників. Сюди можна прийти, аби просто поспілкуватися, поділитися з побратимами своїм досвідом, порадою чи проблемою, розповіли під час презентації організатори простору допомоги.
У цьому місті немає місця для осудження, усі друг одне одного розуміють, усі одне один одного можуть підтримати. І головне, це кожен із ветеранів розуміє досвід іншого. Відповідно, це дуже такий потужний варіант для психологічної реабілітації у колі своїх людей.
А ветерани, які прийшли на презентацію центру, розповіли, що планують відвідувати його на постійній основі, адже мають певний досвід інтеграції до цивільного життя і готові допомогти своїм побратимам.
Звичайно, поспілкуватись з побратимами і, ну, мабуть, я якийсь е, передам їм щось, е, то, що я дізнався нове. Ну, тобто, допомога, ну, навіть е, якимсь советом Тобто, якось так.
І я би дуже хотів, щоб держава звернула увагу, як от, наприклад, наше місто, от Кривий Ріг, там, наприклад, для ветеранів зроблено е, такі центри, де ти приходиш до них, і ти не бігаєш, як в нашому місті, двадцять-тридцять кабінетів, щоб зробити, там, що ти інвалід війни, якісь пільги добитися. Тобто там ти приходиш в один центр, і цей центр робить це все. Тобто він допомагає людям, е, таким як ми, наприклад, це все отримати. Оце би було б, ну, дуже гарно.
У найближчих планах організаторів Рубікон Хабу – створення груп підтримки для родин загиблих героїв.
Перша їх основна функція – це дати людям зрозуміти, що вони у своїх переживаннях, у своїх проблемах, вони не одні. І за допомогою оцього кола, умовно кажучи, підтримки, яке ми будемо влаштовувати на цих групах, люди будуть краще інтерпретувати свій досвід, вони будуть його приймати і, відповідно, їм буде значно легше пережити увесь цей травмуючий досвід, у тому числі, який вони наразі мають.
Місцева влада також планує долучитися до діяльності новоствореного осередку для ветеранів. Зокрема, департамент ветеранської політики разом зі службою соціального захисту населення вже зараз розробляють трирічну програму всебічної допомоги ветеранам та їхнім родинам, повідомили у міськраді. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Зберігав у власній оселі півкілограма канабіса. У Запоріжжі затримали дилера. Правоохоронцям надійшла інформація, що п'ятдесятидворічний житель Запоріжжя причетний до збуту наркотиків. Під час обшуку у його помешканні знайшли електронні ваги, фасувальні зіп-пакети та пристрій для паління. Слідчі вже повідомили фігуранту про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання зловмиснику запобіжного заходу. За вчинене правопорушнику загрожує до восьми років ув'язнення. У Вознесенівському районі Запоріжжя триває робота із санітарної обрізки аварійних дерев та гілок. Зокрема, мешканці будинку, що по вулиці Патріотичній, п'ятдесят А, кілька років чекали на видалення небезпечних сухостоїв. Тоді на заваді стала війна, тож кошти на виконання робіт знайшли лише зараз. За словами мешканців будинку, старі дерева становили небезпеку.
Зібрали комісію, мешканці будинку підписали, що згодні поприбирати аварійні, сухостій. Нам видали акт. Ну, це було там ще у двадцять другому році на видалення. У нас був випадок, що гілка суха на людину впала, але все було нормально.
Нагадаємо, для того, аби отримати послугу з обрізки аварійних дерев, містяни мають звертатись до своїх районних адміністрацій. Там формуються відповідні комісії, які ухвалюють рішення про видалення сухостою. Загалом близько восьмисот звернень від жителів району надійшло до Вознесенівської райадміністрації через міський кол-центр п'ятнадцять вісімдесят. В подальшому все спиляне гілля утилізують на полігоні.
За адресою Патрічна, п'ятдесят А відбуваються роботи по зваленню аварійних дерев. Роботи здійснюються на підставі листа керуючої компанії «Надії» та звернень на п'ятнадцять вісімдесят та письмових звернень мешканців будинку. Мешканці будинку за адресою Патрічна, п'ятдесят А оформили акт на видалення зелених насаджень, що підлягають видаленню. Роботи здійснюються згідно акту.
Ознайомитися з громадськими організаціями, установами та фондами Запоріжжя. У другий день інфофесту «На часі» відбулась низка заходів, спрямованих на інформаційну підтримку населення під час війни. А все для того, аби надати жителям міста та вимушеним переселенцям всебічну допомогу, зокрема юридичну та психологічну. На фестивалі побувала і наша знімальна група.
В Палаці культури «Титан» зібралися вимушені переселенці, місцеві активісти та представники громадських організацій в рамках інфофесту «На часі». Тут можна отримати поради та допомогу щодо того, як відновити документи, створити власний проєкт та отримати всебічну підтримку.
Ідея фестивалю для того, щоб об'єднати населення і громадський сектор, показати, які послуги може отримати населення під час війни і безоплатні послуги, хочу на це підкреслити. В нас різні організації і майстер-класи проводять активності, і розказують про свою діяльність, які послуги вони надають.
Одну з десятка локацій розгорнули фахівці благодійного фонду «Право на захист». Зазначають, нині найбільша потреба серед населення – отримання юридичних та психологічних послуг.
В нас є багато сфер, зокрема, це надання юридичної допомоги, психологічної допомоги, моніторинг ситуації, соціальний супровід і грошова допомога. Вона в нас є як багатоцільова, так і цільова. Основний такий наш напрямок, дуже сильний і потужний, це саме надання юридичної допомоги. Це як первинна, так і вторинна, так і повний комплекс юридичних послуг. Все це безкоштовно для внутрішньопереміщених осіб, а також осіб, які постраждали від збройних дій військової агресії.
На фестивалі також розгорнули локації, де проводили творчі майстерні для дорослих. Також працювали цікаві дитячі зони.
Ми представляємо арт-терапію на інфофесті, займаємося з дітками розмальовками, а також, також ліпленням з аеропластиліну. Е, наша задача сьогодні зайняти діточок, поки батьки будуть зайняті на панельних дискусіях або дивитися на інші локації, ті, ті, що для дорослих, сьогодні ми займаємося саме дітьми.
На фестиваль завітало чимало жителів Запоріжжя, а також представники місцевої влади та інших громадських та благодійних організацій для того, аби обмінятися досвідом та налагодити співпрацю.
Я певна, що ми всі разом боремося за українське завтра, за українське Запоріжжя. Я дякую вам щиро.
Ми були на заході і презентували нашу діяльність, спілкувалися з партнерами, знайомилися. Сьогодні я в якості учасника. Я вважаю, що така ініціатива, вона дійсно є дуже важливою для громадськості і для самих організацій, а для громадськості в тому плані, що вони можуть дізнатися про можливості гуманітарної, медичної сфери, соціальної допомоги.
Загалом фестиваль тривав два дні. Ініціатива організована активною жіночою групою учасниць у межах проєкту Women Lead in Emergencies, що реалізується благодійним фондом «Схід СОС». Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Вони рятують людей із найнебезпечніших прифронтових і деокупованих населених пунктів. В Запоріжжі на фестивалі «Інформфест на часі» благодійники «Схід СОС» презентували виставку «Хроніки евакуації». На світлинах порятунок людей з Покровська, Бахмута, Авдіївки, Гуляйполя та інших міст, де працювали евакуаційні групи. Більше розповість Ірина Чернова.
Виставка благодійного фонду «Схід СОС. Хроніки евакуації» – це небезпечна подорож з рідної домівки в нікуди. Саме так літні люди сприймають свою евакуацію з прифронтових населених пунктів. Більшість з них до останнього тримаються за рідні стіни та вірять, що вони захистять. Але настає момент, коли єдиний вихід – виїздити. Благодійний фонд «Схід СОС» допомагає маломобільним людям евакуюватись у більш безпечні райони України з дві тисячі чотирнадцятого року. Ініціювали таку допомогу вихідці з Сєвєродонецька.
Я доєднався до команди евакуації у квітні двадцять другого року. Хотів бути корисним. Ну і відтоді допомагаю нашій команді благодійного фонду з евакуацією мирного цивільного населення, зокрема <clears throat> маломобільних верств населення. Найстрашніше і найтяжче це було після підриву Каховської ГЕС. Ми вже були там на Херсонщині близько тижня і вже планували повертатися додому, але захопити з собою когось евакуювати. Ми заїжджали до селища полями, і найстрашніше було побачити, що в селищі немає жодної живої душі.
Іноземні журналісти, вони більше люблять процес евакуації, щоб все летіло, все там взривалося, все там бахкало, да, і це був якийсь героїзм. Мені важливо показати, що це не героїзм, а це звичайна річ. Ми допомагаємо один одному, тому що ми люди. Наприклад, ось ця пані Антоніна її звуть, от я їй на вушко щось шепчу, це фотка мого колеги німецького. Вона коли приїхала, вона так кричала просто на весь вокзал. Я досі пам'ятаю її крик. Вона шукала своїх синів. Вона не розуміє, що сини не тут, не з нею, ми не знаємо, що з ними, може служать, може поїхали. Вона їх всіх кликала по іменам.
Моторошні світлини – це реальні кадри з життя. Весь трагізм ситуації у тому, що нерідко маломобільні люди поважного віку ще й самотні. Їхня радість безмежна, коли на новому місці вони зустрічають земляків. Більше пощастило тим, кого забирають до себе діти або знайомі.
Був один із вражаючих випадків, коли е, я не повірила, е, така пані вже була літня, літня дуже шляхетна, вона сказала, що вона їде в Тернопіль до свого учня.
Я передзвонила за тим номером, який вона дала, там такий дуже чемний пан, пан Борис, він каже: Боже, ви везете до мене мою вчительку, це моя улюблена вчителька англійської мови. Ну, тому чоловіку там, якщо пані десь вісімдесят п'ять було, то йому вже за шістдесят також, він у неї вчився. І він її забрав до себе, бо в неї нікого немає.
Авторка світлин Ольга Владимирова каже, що під час фотозйомки віддавала перевагу деталям – руки, обличчя, очі людей. Кожне фото – це застигле життя, як воно є, без прикрас, без ретуші, зі слізьми та кривавими ранами.
А в мене є фотка, яка для мене, вона уособлює всю, взагалі, всю цю роботу, всю цю евакуацію. Бабусина спина в такій кофті, ну, характерні дуже кофти такі, да, і оцей хусточка з люрексом, і рука, покажи руку. Оця рука. Ми з Ромою з Дніпра, але ми не були знайомі до евакуації. І він, значить, підтримує, там така фотка, він просто отак от, ну, покажи, підтримує бабусю за спину. Ну, якби ця бабуся і Рома зустрілися в звичайному житті, що було б? Вона б казала, який він такий сякий. Але вони зустрілися в абсолютно іншій ситуації. Оцей місток між цими поколіннями, які, можливо, не перетнулися при інших умовах, вони отут зустрілися в цій точці перетину, де, де сталася війна.
Протягом двох тижнів хроніки евакуації можна побачити у Палаці культури «Титан». Ще протягом двох тижнів світлини презентуватимуть у палацах культури «Заводський» та «Орбіта». Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.